Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Погнали. Хвилина 20, можливо, ми встигнемо. Як ми летимо. Блін! От лайно. Та давай на колеса, не грайся. Лайно, закис азоту втратив. І поворот направо, і камера у нас тут очікує. Обкладинка у нас в кишені. Касарик отримали. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!